Відповідно до рівня своїх знань, українські діти навчаються в шести групах у Ніредьгазькому відділі школи української мови імені Лесі Українки при Державному самоврядуванні українців Угорщини. Вчителька Вікторія Араньоші розповіла нашій знімальній групі, що в навчанні беруть участь діти від шести до чотирнадцяти років. Заняття проводяться три рази на тиждень – у вівторок, четвер та п'ятницю по обіді. До школи ходять діти тих сімей, які вже раніше поселилися в Угорщині, а також діти, які приїхали до Угорщини після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. На уроках діти першочергово вивчають українську мову, вчаться читати та писати. Викладачі приділяють велику увагу патріотичному вихованню молоді. Навчання українських дітей підтримує уряд Угорщини.
Нашою метою є, є зробити процес навчання веселим, цікавим, корисним для всіх наших учнів. Стараємося, щоб наші діти не забули українську мову, культуру, стараємося привити любов до української мови. Велику увагу приділяємо патріотичному вихованню. Ознайомлюємо дітей з багатою культурою українського народу, звичаями, традиціями. На наших уроках учні мають можливість розмовляти, думати, гратися, вчити, вчитися українською мовою.